А писати уже і дарувати своє слово людям я почала в дорослому житті, коли в мене вже діти виросли. І знову ж таки завдяки своїм друзям, які випадково дізналися, що я пишу вірші. Ну, я звідки знала, що я вірші пишу? Казала колись Ліна Костенко, що усі слова вже були чиїмись. І пишучи десь, так само в школі, дали завдання написати вірш, написала. Дали написати якусь пісню, якийсь там гімн. Ми ж їздили в різні походи, скаутські пісні складали. Я думала, то я десь це чула, я просто собі слова попереставляла місцями, і воно вийшло. Аж поки мій вірш не прочитали мої друзі. Добрий день. Оце теж вчителька з гімназії. Я щойно розказувала, але це була інша вчителька, це була наша Оксана Яремівна. Я розказувала про свій початок творчого шляху. Ось. І вона прочитала мій вірш і каже: це ти написала? Я кажу, та я. Вона каже, я ж тебе просила знайти щось готове в інтернеті і підписати фотографію. Я кажу, та мені лінь було шукати. Мені, кажу, легше було самі швиденько щось нашкрябати. І так люди дізналися, що я пишу. Вони мене змушували, мої друзі, ці твори, мої вірші публікувати. В той час була у Фейсбуці така найбільша спільнота, називалася «Українська поезія». І всі поети практично через ту українську поезію пройшли. Там уже було під мільйон підписників, і з початком війни наші вороги цю спільноту заблокували. Хоч там залишилися наші найбільші спогади, коментарі. Ви знаєте, що в групі можна знайти все, що ти там поширював від самого початку до кінця, і всі ці коментарі. Вони як згадка, вони як колись було листування згадкою, так, от такі листи живі на папері. Так само і там були ці згадки, але така спільнота, величезна спільнота українських письменників була вже дуже небезпечною для наших ворогів, і вони її заблокували, розблокувати її таки не вдалося. Ця спільнота пооб'єднувалася в різні інші спільноти, зараз їх багато є, є українська поезія і проза. Вона вже зовсім не така, як була колись, і не така за чисельністю, я не знаю, чи допустять, тому що Фейсбук він є проросійський насправді ж. Але таким чином з тої спільноти почалася моя творча кар'єра. За тих, я вже не пам'ятаю, років 10, напевне, що, де я вже не побоялася відкрити душу перед людьми, у мене з'явилося 5 власних збірок, а кількість колективних збірок, різних журналів, і це я вже навіть не підраховую, їх дуже велика кількість. Крім поезії, я ще пишу і прозу, я працюю вчителем, я вчитель початкових класів, я не могла обійти увагою дітей, правда, я не знала, що ті книги, які я напишу, будуть цікаві навіть старшому поколінню. У мене є дві казки, зимові казки, це квест у пошуках Миколая, де діти, стрийські діти, шукають Миколая, якийсь злий чаклун Стривер викрав, і вони подорожують світом, знайомляться з Санта-Клаусами Миколаями різних країн світу, з їхніми традиціями, шукають нашого Миколая.
І друга казочка – це «Мандаринка під ялинку», де навпаки Санта-Клаус з Америки хотів втекти від проблем і мріяв стати або маленьким хлопчиком і теж чекати Миколая, або десь втекти, де його ніхто не чекає і не знає. Так він задрімав і прокинувся 10-літнім хлопчиком на вокзалі в Стрию. Ось, ви вже помітили, що всюди в мене фігурує Стрий, тому що страшенно люблю це місто. І намагаюся жити і працювати так, щоби за звичкою, як молоде покоління їде в світ, чи кудись, як казала колись моя бабця, на велику Україну, не казали на питання «ви звідки?», не казали «ми зі Львова». Чомусь мають звичку люди з маленького містечка своїм місцем народження називати обласне місто. Я хочу, щоб наше місто Стрий наше молоде покоління любило. І їдучи в світ, на питання «звідки ви?», сміло казали «ми зі Стрия». А ще, щоб нікому в світі не прийшло в голову спитати, а де це? Щоб вже всі знали, де знаходиться Стрий. І на вас таке теж ми покладаємо надії, що ви теж будете жити і працювати так, щоб у світі знали, де це є Стрий. Знаю, що дуже багато поезії прослухати не можу навіть і я. Тому що якщо прозу ще можна читати книгу товсту за вечір, то для мене особисто поезія, вона як торт смачний. Скільки можна його з'їсти? Очима цілий, так? А насправді маленький шматочок, правда? Покуштувати і відставити. І відчути цей післясмак. Бо якщо ви цілий торт з'їсте на раз, я думаю, що нічого доброго з цього не вийде, правда? Навіть не зможете подужати.